Всіх вітаю. На носі у SCUM великі зміни. Востаннє, коли гра була грою для мене, це був патч нуль крапка чотири крапка нуль. Е, Він вийшов двадцять третього липня дві тисячі двадцятого року. А ми з друзями залетіли десь шістнадцятого-сімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року під кінець оновлення Lock and Load. Та були на старті оновлення Deadwater, тобто патчу нуль крапка п'ять крапка нуль, що вийшов тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року, але вже з всратим освітленням, поганою оптимізацією е, нового рендера та е, свіжим оновлен-, оновленням рушія Unreal Engine чотири, там вийшов якраз в них патч, і вони типу перейшли на цей е, новий патч рушія, і це з-, глобально зруйнувало позитивні, е, відчуття від гри, тому що, ну, прям я тоді ще грав на, е, десять п'ятдесят Ti, в мене була карта, відеокарта і тридцять сім сімдесят процесор. І, е, в Load and Load, е, коротше, в патчі нуль крапка чотири, ну, гра себе прям класно почувала. Коли вони випустили вже оцей, е, оновлення, вони казали, що буде освітлення, там багато там покращень, змін графіки. Я не очікував, що я, блядь, ну просто не зможу грати в це. Хоча мені дуже гра подобалась, і мій надалі experience в скамі — це сидіння на базі або ходіння просто по мапі, тому що, ну, воно не встигало прогружати. І ще на той момент в мене не було ес ес ді. У мене був, е, ейч ді ді, і були теж, типу, проблеми і це, це через це. Тобто, загалом, типу, ми, воно, вони мені зруйнували трішки цей позитивний experience. М, Який от важіль на мене вплинув взагалі там перестати грати в SCUM? І якщо навіть не брати всі мої проблеми там з моїм залізом і оптимізацією гри, м, я пам'ятаю, було інтерв'ю, е, хтось із Croteam, це первинна студія, котра, е, займалася розробкою, вони, там хтось з них казав, що, блядь, вони дадуть нам тупо тамагочі в цій грі. Що наш персонаж, типу, він буде настільки от, е, залежати від їжі, чим ми його году-, ну, типу, чим ми його годуємо, що він там п'є. Е, і від цього буде залежати, наскільки він буде слабким, наскільки він буде сильним. Це все буде грати свою роль в цій грі.
І коли вони, в... я не пам'ятаю коли, або в п'ятій, вже в, типу, нуль крапка п'ять апдейті, вони там щось намутили, типу, з метаболізмом, намутили з хворобами, з пораненнями, і це стало такою рутиною, що, блядь, ну просто не хотілося в це грати. Ти не можеш нормально вийти в open, ну, в світ з бази, тому що в тебе постійно якісь проблеми з твоїм тамагочі, блядь, завжди якісь проблеми. Ти не відчуваєш себе комфортно в цій грі. І тому я просто дропнув цю гру. Мабуть, коли Croteam менш залежали від видавця Gamepires в ті самі часи, коли ще розмір прутня або бюста визначав, буде ваш персонаж розумнішим або менш розумнішим. Може, нові гравці ви не застали, ця, ця механіка була. Так і про те, що наскільки Croteam підходили раніше до гри е, на власних потужностях, вони ж були ж незалежною, типу, студією. Е, то і вихід був глобальних патчів, то, типу, оновлень з назвами, там, як от Dead Water або Lock and Load, там ж тер, ну, термін був рік, майже там рік. І коли прийшов до, я так зрозумів, Gamepires до верхівки, і вони обіцяли, я пам'ятаю, теж це я ще там намагався грати, вони обіцяли, що оновлення будуть виходити кожні півроку, буде оновлення масштабне якесь. Ну, насправді, воно типу масштабне, але воно навпаки засирало гру, вона не ставала комфортною. І, знаєте, в той момент вже остаточно було зрозуміло, що незалежна команда розробників, котрі змогли зробити захоплюючі дві перші частини Серйозного Сема, і не дуже захоплюючи третю частину, і просто всрату четверту, не витягнули свій проєкт SCUM. Gamepires десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після того, як Devolver Digital, це видавець, котрий придбав Croteam, вони покинули разом студія і сам видавець покинули проєкт. SCUM залишився сам. А, та отримав право на публікацію SCUM саме Gamepires. Тобто там якісь внутрішні були в них моменти, розлади, я так зрозумів, бо там історія дуже така непроста. І ще пізніше Gamepires була придбана, придбана студії, видавцем Jagex, що призвело до пошуку видавця. Ну, я так зрозумів, що автоматом, типу, все, все, всі права перейшли до Gamepires, але під видавництвом Jagex. Тобто розробники стали Gamepires.
Як ми можемо бачити або чути, сам по собі проект SCUM мав класну перспективу. У жанрі виживання Croteam та послідовники давали нам більше можливостей та будування свого персонажа як ультимативну одиницю, котра може все, не змогла дати нам все, як вони надали персонажу. Не змогли вони зробити сучасний геймплей з динамікою трішки більшою, ніж в оригіналі Скама. Він заповільний, насправді, ну, наприклад, для мене. Бо стояти на одному місці в грі про виживання за умови, що ви не комфортних умов. Ну, тобто ви не стоїте на базі, там, я не кажу, що ви там в чистому полі стоїте, там крафтитесь. Ви ж можете лягти. Е, і, типу, не завжди можна щось скрафтити, коли ти лежиш або там в присіді. Коли ти щось намагаєшся скрафтити, або відкрити, або викинути, типу, зі свого інвентаря, здебільшого, типу, на P V P, на P V P серверах це дорівнювало смерті і втраті всього цінного. Як GamePirates буде це міняти, невідомо. У мене є питання до цього. Типу, чи це такий глобальний великий зараз буде патч, ну чи це типу реліз гри, я так поняв, SCUM один крапка нуль. Це може великий, знаєте, вздох перед смертю. Мені здається, це більше так. Тому що дуже багато моментів в них немає те, що потрібно гравцям. І що нам обіцяють GamePirates у новій роадмапі після виходу SCUM у релізі з оновлення один крапка нуль? По-перше, це що буде в першому кварталі. По-перше, капітальний, капітальний реворк острова. Що воно в себе включатиме? Це, типу, в першому кварталі, я так зрозумів, це все, це, це все, це, це вже все, що в них готове, але вони ще будуть додавати в першому кварталі ще. Але що це саме буде, вони не знають, що встигнуть, то і будуть додавати. По-перше, це благоустрій населених пунктів, по-друге, посилення систем зволоження і переробка листя. Тобто, я так зрозумів, це більше переробка листя, це для оптимізації, мабуть. І там далі ще нам в першому в цій, в цій групі в В реворкі, реворку острова будуть ще якісь пункти, які будуть, мабуть, додані пізніше. Зараз йде до підпункт озброєння ен пі сі, це буде дистанція загрози, тобто з якої відстані, я так зрозумів, будуть агритися на нас боти, різні рівні оснащення у ботів, тобто ми будемо бачити багато варіантів з цих самих ботів. Множинні типи поведінки ей ай, тобто ей ай буде покращено, і, знаєте, часто гравці глічать або багують ну, ботів, і тепер це не буде так легко, тобто в них будуть варіації, тобто по інструкціям, якщо він не може там дістатися до вас, або обійти, або... Тобто в нього буде набір інструментів, що він може зробити, тобто, щоб все ж таки вас е, термінувати. Е, далі йдуть покращення файли сервера. Е, це, я так розумію, вони роблять уклін на, при, на приватні сервера, підтримка самостійного хостингу. Мені, я, от ми за, перевіримо, коли вийде патч, він виходить сьогодні, е, точніше оновлення, і побачимо, чи можна буде самостійно хостити сервер. Е, тобто, моя думка тоді буде вірна е, стосовно того, що це вже готові. Е, це перший квартал, от зараз, типу, він рахується перший квартал, що от виходить в них оновлення, це вже в них все готове, і вони готові це реалізувати на зараз. Тобто вони дають нам можливість самостійно створити сервер, нам не треба тепер підтримка хостингу, платити. Якщо у вас там є е, класно, це класно буде для спільнот, як, або для, ну так, для спільнот, так. Це буде офігенно. Або є, є люди, там, в котрих є свої, знаєте, може, робочі, або ще для хобі в них є свої дата-сервера, вони оплачують, але сам SCUM не давав такої можливості користуватися м, приватним залізом, знаєте, приватними можливостями, потужностями. А тепер це буде можливо, і це неймовірний буде буст для кастомних серверів. Е, буде більш, більше вільних маніпуляцій сервера, тобто вони віддають перспективу повністю у кастомні сервера, розумієте, тепер кастомні сервери, гравці будуть іти на кастомні сервера. Тому що, ну, там... Я, в мене колись було, знаєте, такий момент, я люблю ер пе, Ну, джі ті ей ар пі, ну, саме от п'ятірку, бо я все інше не грав. А саме більш такі приземлені ар пі, типу як на файфемі. От, і я дуже колись в році двадцять другому, двадцять третьому я дуже мріяв про ар пі сервера саме на базі скама, бо у скама є великий функціонал і потенціал до ар пі. І тепер це можливо. Мені здається, вони йдуть в цьому напрямку, розумієте? І це для мене, я зараз просто в захваті, тому що я про це мріяв там, ну, рік-два, ну, як мріяв, міркував про це, а було б круто, якщо б вони щось дали, якийсь функціонал, хто хоче займатися там паблік-серверами, розумієте? Тобто він не був гнучкий, але тепер вони дають повний інструмент, ну не повний, але більш гнучкий інструмент для серверів, і це неймовірно. Я гадаю, що нарешті от спільнота, котра любить ер пе, і їй не вистачає якогось функціоналу, щоб зробити це в джі ті ей, і ми тепер зможемо це зробити більш спрощено в скамі. Бо базові механіки, вони присутні в скамі, котрі потрібні для ер пе. Е, я перейду далі. Переробка пошуку серверів. Тобто у нас буде нове вікно, воно буде покращене вікно пошуку серверів. Е, нові фільтри. Мені здається, ми побачимо там ер пе сервери, новий ер пе фільтр. І ще якийсь додатковий функціонал буде в цьому пошуку серверів. Далі у нас іде підтримка налаштування квестів, повне налаштування об'єктів, цілей, котрі потрібно, потрібно зробити гравцю. Буде, я так зрозумів, налаштування винагород, тексту, може можливості шрифту або розміру шрифта, щось таке невідоме мені ще, бо я давно не грав, який там контекст має ці покращення, я не знаю. Загальні покращення, покращення посібника. Він реально всратий, давайте будемо відверті, багато речей всратих в скамі на два, на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Загальна оптимізація проєкту, що потребує увесь цикл проєкту, скільки він йде. Оптимізація — це просто неймовірний такий пласт проблем в скамі. Обширне виправлення багів. Добре, вони над цим працювали і до цього, і зараз вони, ну там, реально, сам Unreal Engine, він дуже всратий, сам Unreal Engine, він дуже складний насправді. І Тодд Свіні, да, якщо я не помиляюсь, це ж він засновник Epic Games там, і Unreal Engine. Він же ж Коли SCUM виходив, він казав, що ми будемо вам допомагати, Croteam, але чи перейшло це далі до е, нинішнього розробника, розумієте, ця обіцянка? Е, і чи допомагав тот Свіні Croteam працювати з їхнім рушієм? Е, не знаю, не знаю. І ось ці всі оновлення в першому кварталі — це не кінець. Тобто будуть ще оновлення. Вони будуть поступово е, нас інформувати, е, які, що вони будуть додавати глобально е, один крапка нуль. Е, ще хочу зазначити, що дуже не вистачає, і я так побачив, що в скамі немає такого терміну або пункту Quality of Life. Може, хтось чув, може, більш там. Він не скрізь вживається, але ось дуже не вистачає насправді Quality of Life е, скаму. І тому я казав про цей останній вздох чи видох проєкту, тому що ніде не зазначено про Quality of Life, розумієте? Це такий бум. Якщо от зараз, типу, вони лутануть ем, хайп, лутануть онлайн, вони побачать, ця гра потрібна гравцям, тоді, можливо, ми побачимо вже Quality of Life. Але мені реально дуже дискомфортно грати в SCUM, насправді. І так, що нас чекає стисло в другому кварталі? Це переробка острова. Не знаю, що там вони будуть переробляти. Озброєння N P C, це вже що я казав, файли сервера, це те, що, що казалося, покращення навчальних матеріалів, користувацькі квести, масштабна оптимізація та виправлення помилок та багато іншого. Тобто це ми точно вже побачимо в другому кварталі. В третьому кварталі нас наділять новими хворобами, що дуже цікаво. На хіба воно нам? Покращення N P C, переробка броні, нові квести та багато іншого. В четвертому кварталі ми побачимо N P C дикого мисливця, переробка інвентаря, нова зброя, нові предмети та багато іншого. Будемо чекати, що ж тут багато іншого ми всього побачимо за ці півроку. Ну, вони ж нам обіцяли кожні півроку глобальне оновлення. Будемо бачити. Може, вони все ж таки повернуться до того, що ось у нас є roadmap, і ось вона на рік. Це все ми повинні зробити за рік. Якщо так, це класно. Але, ну, для розробки гри це класно, а для видавця, для ком'юніті, для гравців це не дуже, тому що ти довго переслідуєш цей кон- контент, він тобі набридає. Ну і гра в нас вже не нова, дуже не нова.
Е, що можу сказати, всім дякую за увагу, всім дякую, що послухали. Пишіть е, свої враження від гри, з чим згодні, з чим не згодні, може свої предікшени, тобто які ви маєте здогадки, або може якусь маєте інформацію більш цікаву. Діліться в коментарях, будь ласка. Все, всім дякую, всім па-па. До зустрічі в новому оновленні SCUM. Всім па-па.